Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Нікополі поранило двох рятувальників внаслідок повторного обстрілу Р Ф. Опалювальний сезон у Дніпрі стартуватиме на початку листопада. Мешканці будинку на житловому масиві «Сонячний» проти будівництва багатоповерхівки поруч з ними. Двох рятувальників поранило внаслідок повторного обстрілу Нікополя, повідомляють у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Опівдні до нікопольських рятувальників надійшло повідомлення про пожежу, що сталося через артобстріл росіян. Горів мікроавтобус на тимчасовій зупинці. Під час гасіння Р Ф завдала повторного удару. Внаслідок цього двоє рятувальників отримали осколкові поранення. Вони госпіталізовані до лікарні. Також пошкоджень зазнав пожежно-рятувальний автомобіль.
Опалювальний сезон у Дніпрі має стартувати на початку листопада. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Наразі в місті завершили підготовку. Першими теплоносій отримають медичні установи та школи, потім – житловий фонд. Нині замінюють останні з запланованих ділянок теплотрас та ізоляцій. До цьогорічної зими відремонтували двадцять вісім котлів та встановили шістдесят три нові насоси. Головний інженер однієї з теплових дільниць Михайло каже, у разі блекаутів чи аварійних відключень котельня працюватиме від генератора.
Всі роботи по підготовці виконані, по підготовці котлів, насосних агрегатів, заповнена система опалення. Були виконані поточні ремонти, капітальні ремонти, аварійні мережі, ділянки мереж. Ми готові.
Ми встановили не тільки у цій котельні, а також в інших котельнях генератори дуже потужні на один мегаватт, які дозволять, щоб працювали всі насоси в безперебійному режимі.
У Нікополі до початку зими планують облаштувати ще чотири пункти незламності, розповідає секретар Нікопольської міської ради Іван Базилюк. Зараз у місті постійно працюють одинадцять. Один з таких у навчальному закладі. Директорка ліцею Оксана Маслюк розповідає, під час блекаутів їхній пункт може вмістити до ста двадцяти людей.
Люди зможуть приходити обігріватися, якщо їм це потрібно, да, якщо в хаті холодно, вони теж ідуть сюди. Приходили також і вчителі, читали уроки, тому що світло вимикалося у нас в місті. Для того, щоб викладати дітям дистанційно уроки, вони приходили сюди, ми ставили їм парти.
У пункті незламності є три генератори, два з яких обігрівають приміщення, а один забезпечує його електроенергією. Тут є інтернет, питна та технічна вода, розетки та чайник, розповідає Оксана Маслюк. Поряд з пунктом незламності працівники школи у вільний час плетуть маскувальні сітки. Христина працює асистенткою вчителя.
Вона каже, під час блекаутів приходила до пункту, аби зарядити гаджети.
Приходили колеги, друзі, і ми користувалися сюди, тому що тут був Wi-Fi і було тепло. Обігрівалося приміщення, користувалися.
Секретар Нікопольської міськради Іван Базилюк каже, наразі закупляють старлінки, аби у людей попри відсутність електроенергії була можливість скористатися інтернетом.
На пунктах незламності, незламностях у нас є один резервний генератор і один постійний. По два генератори на пунктах є. Мабуть, зима вона буде ця тяжче, ми це також розуміємо. Ми врахували всі, як то кажуть, всі ті, можливо, там недоліки.
За словами Івана Базилюка, в усіх пунктах незламності є бомбосховища, якими користуються місцеві жителі. Також там можна набрати питну та технічну воду. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі мешканці будинку на житловому масиві «Сонячний» проти будівництва багатоповерхівки поруч з ними. Місцевий житель Вадим каже, люди побоюються, що будівельними роботами можуть пошкодити фундамент їхнього будинку.
Здесь мы сейчас с вами стоим на песке. Еще сто метров в сторону э, от этого места влево э, был Днепр. Это все намытое. Ну, как вы представляете, на пляже построить двадцатипятиэтажку? Этот дом собирается подключиться в нашу канализацию. Канализация, которая была построена в семьдесят втором году, а спроектирована, наверное, году в шестидесятом или в шестьдесят пятом, естественно, не рассчитана на двадцатипятиэтажку.
Місцева жителька Вікторія каже, компанія-забудовник має проблеми з дозвільною документацією.
Для будови з, таки, з такою кількістю мешканців в них не вистачає площаді, яка в них є в оренду під ділянку під будівництво.
Жінка розповідає, перша спроба звести тут багатоповерхівку була у дві тисячі двадцять першому році. Тоді жителі звернулися до міськради з проханням перевірити законність будівництва. Вікторія каже, отримали відповідь, що компанія має провести громадські слухання, однак їх не було. Зараз роботи поновили. Представник забудовника Олександр Рижко каже, вони мають дозвільні документи на будівництво.
Мы займаем делянку именно согласно договора аренды. И земля вот здесь э, специалисты, которые отбивают точки, согласно межах своей делянки. Ни метром больше, ни метром меньше.
На запити до представників міськвлади, каже адвокат Андрій Верба, місцеві жителі отримуватимуть лише письмові відповіді. Тому, аби вирішити цю ситуацію, розповідає чоловік, їм потрібно звернутися до суду. А щоб за цей час не звели будинок, просити скасувати рішення органів самоврядування.
Просити суд вжити заходів забезпечення позову і заборонити будівництво до вирішення остаточного спору. Тому що якщо будуть проведені якісь там підготовчі, земельні там роботи, то потім рішення суду воно не пановить в правах.
Не призведе до того, що там потрібно там привести земельну ділянку у первісний стан. Тобто потрібно ще раз буде звертатися до суду.
Адвокат каже, аби детальніше розібратися в цій справі, місцевим жителям потрібно залучити і фахівця в сфері будівництва. Тим часом люди звернулися до Держінспекції архітектури та містобудування України. Ми також надіслали запит до міськради, аби дізнатися, чи має забудовник дозвільні документи для проведення будівельних робіт. Вікторія Пінчук, Антон Сіренко, Юрій Тиний, Суспільне, Новини Дніпро.
Высоко?
Высокий порог. Ногу поднимаем, ногу поднимаем.
Ножку.
Ногу.
Оцю, давайте оцю, давайте. О, і втору так. Це у нас хто? Це у нас хто?
Еще одна ступенечка небольшая, еще одна ступенечка.
Десять людей з інвалідністю евакуюють з Дніпра у шелтер на Заході. Програму допомоги організовує благодійний фонд «Восток СОС» та Центр соцадаптації людей з інвалідністю.
А, ну так а що? Молодець. Таку жінку відірвав, значить, гарно женихався.
До Калуша на Івано-Франківщині їде переселенець з Гуляйполя Дмитро Кущ. Чоловік розповідає, має другу групу інвалідності, тож самостійно виїхати не міг. У березні минулого року евакуаційники вивезли його до Дніпра. Дмитро каже, в рідному місті не залишилось жодного вцілілого будинку. Армія Р Ф обстрілювала з градів та фосфорними бомбами.
триста чоловік, по-моєму, или чеченці, или і танк. Оцей, що стріляв, п'ятиэтажку, де я жив. Я в кімнаті сидів, якраз він попала з, з, з- да, з танка это, прямо в плиту. Дві неділі я в підвалі з мамою. Ну, там всі жителі. Ні світу нема, ні газу, ні води. Ну, а тих в цей же день їх уничтожили.
Вот моя сумка и вот моя сумка. Три сумки моих. А это я в руку возьму.
Переселенка з Звірівки на Херсонщині Ольга Чернявська розповідає, три сумки, усі речі, які встигла забрати з будинку. Жінка планувала залишатися в селі, готувалася до зими. Та через постійні обстріли, каже, вимушена була поїхати.
На зиму приготовила и брикеты, и дрова, все последние гроши туда все отдала. Болит сердце, собачка осталась. Котик мой любимый остался. В домах все сыпется, дома горят, разбивают. Все жилые дома.
Повертатися до рідного села жінка не планує. Каже, відбудовувати домівку дорого та важко. Ольга ділиться, перед дорогою хвилюється за життя у новому місті.
Куда я еду? Что со мной будет? Как буду я там? Только одно это.
Как сюда ехала вообще, <laughs> душа дрожала. Если мне предложат там, я останусь, потому что у меня уже силы нету.
Очільниця Центру соцадаптації людей з інвалідністю Ольга Волкова розповідає, евакуаційники привозять людей з Херсонської, Запорізької та Донецької областей. В шелтер їм допомагають відновити документи та надають речі першої необхідності. Ольга Волкова каже, впродовж року розселяють людей у шелтерах в Умані, Бердичеві та Калуші.
Всем сделали документы, они подлечены, прошли необходимые, кому-то да, сделали группы, все прошли необходимых врачей. Это шелтер по принципу дома престарелых с стационарным доглядом. То есть они берут пожилых людей, которые не могут сами за собой уже ухаживать.
Ольга Волкова каже, люди перебуватимуть у шелтерах до закінчення бойових дій. Переселенець Дмитро каже, обов'язково приїде додому.
Только кончится війна, зразу повернусь.
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Проходьте.
Триває рожевий жовтень – місяць обізнаності про рак молочної залози. На Дніпропетровщині хвороба трапляється у вісімдесяти трьох жінок зі ста тисяч. Зокрема, через неї близько чверті всіх жіночих смертей, повідомляють в обласному онкодиспансері.
На жаль, зараз приблизно половину всіх пацієнток звертається за медичною допомогою на більш е, пізніх стадіях захворювання. Але це теж не вирок. Ми, онкологи, завжди наголошуємо, рак – це не вирок. З цією проблемою можна боротися. Е, рак грудних залоз досить ефективно лікується.
Фактори ризику виникнення злоякісної пухлини – шкідливі звички, надмірна вага тіла, обмежена рухливість, хронічні захворювання. Та щорічні обстеження дають змогу вчасно виявити новоутворення і пролікуватись, зазначає онкохірург.
Ми маємо змогу відслідити е, динаміку змін в грудних залозах, молочних залозах. І е, коли є архів обстежень, це теж дозволяє навіть незначні зміни, невеличкі пухлини, які бувають розміром і менше пів сантиметру, своєчасно виявити. Тоді жінці проводиться мінімальне лікування, невеличка операція.
Самостійно прощупувати груди і фіксувати будь-які зміни жінкам треба щомісяця, а проходити фаховий огляд раз на рік, каже сімейна лікарка Ольга Коптєва.
Якщо це жінка до сорока років, ми видаємо направлення на ультразвукове обстеження молочної залози, а якщо це жінка старше сорока років, вона отримує електронне направлення на мамографію. На сьогодні багато закладів, які працюють з ен ес зе у і роблять по електронному направленню мамографію безкоштовно.
Перелік закладів області, де безкоштовно проводять мамографію, можна знайти на сайті Національної служби здоров'я України. Проходити ультразвукове обстеження, зазначає Віктор Ханов, необхідно якомога раніше, одразу як сформувалися груди.
Це безпечне дослідження, яке можна виконувати. Але ну, раки молодіють, це не обговорюється.
Головна мета рожевого жовтня – привернення уваги до піклування жінок про власне здоров'я.
Можуть вилікувати цю хворобу, але не вилікувати наслідки. Як, ну, саме часте наслідки після операції на молочної залози – це є лімфостаз. І можна побачити, ну, часто ну, таких жінок, у яких збільшена одна рука. Тому, коли це робиться своєчасно, це буде вже інші наслідки.
Олена Лагутіна, психотерапевтка, супроводжує групи жінок протягом лікування раку. Зазначає, після занять пацієнтки не сприймають цю хворобу як вирок.
Коли людина усвідомлює, що вона така ж сама, як і була до того, як їй поставили діагноз. Просто жити повним життям, не уникаючи своїх почуттів, а не ділячи життя на позитив і негатив. Розумієте? Тому що ми не можемо виключити щось таке, що нам не подобається. Його треба проживати і продумувати, саме головне.
Онкохірург Віктор Ханов говорить, лікування підбирається індивідуально під кожну пацієнтку, під властивості її пухлини. Зазначає, вчасне виявлення та лікування новоутворення зменшує ризики прогресування онкозахворювання. Ірина Стрижка, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Малювали картини, виготовляли поробки та продавали солодощі. двісті п'ятдесят учнів одного з ліцеїв Дніпра вчетверте провели благодійний ярмарок. За словами директорки Наталії Власової, діти зібрали сорок з половиною тисяч гривень спільно зі студентами одного з університетів міста. Каже, ці кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Загалом школярам вдалося зібрати близько ста тисяч гривень під час попередніх благодійних заходів.
Я розумію, що це доволі невеликий відсоток, але, знаєте, все одно самій якось приємно усвідомлювати, що ти якось допомагаєш нашим захисникам.
Ми дізнаємося, хто що вміє, хто що, які таланти має. Багато хто приносить свої роботи, поробки, картини. От я зараз в футболці, яку намалювала наша учениця, де я її купила на ярмарку. Це не є захід тільки про війну. Це більше захід про людяність, про допомогу, про патріотичну громадську позицію. Да?
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.